Просто вражаючі віночки. І подивіться, навіть чоловічі шапки, вони також в квітах.
Пророцтво відбулося, не знаю, чи воно добре, чи погане, але гадаю, що Крим ми повинні повернути, тому що він є наш.
Наступне село, в яке ми заїхали в нашій експедиції Рожнятівським районом Бойківщини, Цінева. Відвідали тут стародавню церкву тисяча шістсотих років, біля якої ще залишився корінь дуба, який зараз вважається оберегом села. Також завітали до багатого на цікаві експонати етнографічного музею Бойківщини. Таку велику кількість різноманітних вишитих кептарів бойківського строю, як тут, я ще ніколи не зустрічав. Якщо вам хотілося б підтримати наш канал фінансово, карту Монобанку та посилання на Patreon залишу під відео. Але в першу чергу підтримуємо наші Збройні Сили України. Перемога не за горами.
В селі Цінева, Бойківщина. Заходимо в церкву вісімнадцятого століття.
Храм дуже давній. Така от стародавня каплиця тут. Хрест зведений до двохсотп'ятдесятиріччя церкви. Тут заходиш і одразу приємно. Зразу видно, що церква стародавня, тисяча сімсоті роки. Унікальна дерев'яна ікона. Ручний хрест тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року.
Бог Отець, ікона з святилища, до стелі кріпиться якраз на ківоту. Просто на даний момент якраз міняли планиці на горі, і планиці треба ще тонувати, аж тоді ми будемо кріпити. Дуже переживали, аби, Боже, борони, ми не пошкодили ту, ту автентику, тому що як-не-як і кадильний дим, і дим від свічок зробив свого роду, отам, як ви угорі побачите, отакий темний наліт. І ми дуже переживали, знаєте, би хоч трошечки відновити отой трикутник яскравий, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, Отець в Трійці, один Бог і Трійця в Бозі. Бабинець над хорами так само Матінка Божа Покрова зустрічає парафіян церковці. І ми, ви розумієте, ми просто були налякані в чому? Кошторис, коли складали це на одну суму, а коли почали робити роботи, виявилося, що це все зовсім інше. Але тішимося, що вже маємо нашого майстра Носина Віктора, тому що ці віконечка вгорі, це є дерев'яні, це є з дуба виконані. Це вже наш майстер молодий, якому за тридцять років дуже переживав. Ми брали старі вікна, є ще під церквою ті, що ми познімали, тому що треба однозначно міняти пластик, який в дванадцятому році поклали. Минулого тижня до нас приїжджала з Франківська журналіста і не зрозуміла, ми не сказали, що ми хочемо пластикові, ми хочемо навпаки пластикові вікна забрати. А знов виготовляємо з дуба автентичні, такі, які були в старовинній древній церкві. Нашій церкві двісті сімдесят вісім років. Підвалина просіла була на вісімнадцять сантиметрів.
Коли приїхали з Інституту реставрації з Львова і поставили нівелір, церква дала крен в сторону, південну сторону. Ну і протікало вже небо, протікало на тетрапод, капало, ще в кількох місцях протікало, по стінах нищилися планиці. Перший ініціатор – це була Любомира Василечко. Вона є краєзнавиця, письменниця. Саме вона перша створювала оцей наш історико-краєзнавчий музей. Вони зініціювали, тут ми вже підключили, це моя учениця Соломійка. Ми маємо в ініціативній групі і старше покоління, і середнє, і молодше, які дуже вболівають, щоб ця пам'ятка архітектури була збережена.
Каплиця зведена, бачите, на дереві. Дуже старому дереві.
Ну, його вуйко був особистим фотографом Андрея Шептицького.
Ого. Ого.
Безрозумілий рівень. І ще того дядька, та, того пана Коваля я пам'ятаю, бо він дітей не мав. Такий дуже був, знаєте, такий аристократ. Такий маленький дядечко в окулярах. Без фотоапарату він не ходив. Такий мав, ну, якийсь фет, ясно, що не, не таке щось. Якщо ми зайдемо в музей, ми мусимо зайти в музей, то ви зрозумієте, який то рівень того фотографа. Половина експонатів – це його. Особисті фотографії Андрея Шептицького виконані ним. В оригіналі. В оригіналі, так.
Дуже цікаво. Вражаюче дерево, це якийсь бук чи дуб, скільки йому років?
Так, так, це є дуб. Це є дуб, який мав більше триста років. В природі все змінюється. І дерева старіють, і люди старіють. І дуб почав сам по собі верхні гілки скидати. І тоді наш парох покійний, він вже, але на той час переживав дуже, щоб ми хоча якусь частинку того велета, називали його оберегом нашого церковного подвір'я, оберегом нашої парафії, зберегли. І коли зібралися церковні браття, порадилися, ту частину, яка вже прогнила, вони зрізали, а саме оцей великий пень того дуба залишили. І одна родина Романишинів поофірувала, щоб ще й не затікав зверху, щоб той пеньок зверху не руйнувався, вже поофірувала вони от фігурку Богородиці, і маємо тепер ми таку ще капличку. Якраз і пам'ять того тристорічного дуба, який є на території подвір'я церковного, і маємо капличку Пресвятої Діви Богородиці, яка є оберегом нашого села. Нині історичний день можу собі записати.
Половина то вже є сучасна цегла. А от якраз та передня частина на ту цеглу, то є тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, цегла палена. О, то були типові школи за типовим проектом.
То ви нам відкриєте?
Стародавня школа,
Це рифново, такі то що.
старовинна хатина в Ціневі.
Це я десь бачу, а де бачу, не можу. Я не знаю, що це.
Місцева зупинка в селі Цінева. Хотілося б бачити її більш автентичною. З цієї сторони зупинка мені явно більше подобається. Викладена тут мозаїкою писанка.
Що кажете, що багато людей емігрувало в Канаду з Ціневи, так?
Так, і вони багато допомагали. Я тут працював просто художником колись при колгоспі. Не повірите, в колгоспі чотири художники. Оформителі. Ну, це були брежнівські часи, вже тут і на виході. То та кончина така, знаєте, по тридцять метрів писали, що ми перші, ми другі, а виявляється, що ми тридцять перші чи, чи сто тридцять перші.
Дощі понаносити.
Особистий фотограф митрополита Андрея Шептицького.
Останній раз в Криму ми були з сім'єю у дванадцятому році. Це десь було на зламі серпень-вересень. Ми такі їздимо постійно в бархатний сезон. І коли ми проїхали вісім-дев'ять областей України, заїхали в Алушту, дружина сказала такі пророчі слова. Михайле, ти бачиш, що Крим готують на продаж? Я кажу, ма, що ти таке говориш? А от подивишся, подивишся, для чого так вилизувати Крим, а решту всі області лишили на призволяще. Через півтора року ми стояли з дружиною і з тим старшим онуком, з яким були в Криму, під телевізором і плакали. А я читав оті пророчі слова в верхньому рядку мого прорабського зошита. Пророцтво відбулося, не знаю, чи воно добре, чи погане, але гадаю, що Крим ми повинні повернути, тому що він є наш. І там наш мозіль, наші кошти, наші батьки і діди вкладали в той Крим. І це не може бути в ординця цей Крим. Вони з нього зроблять пустиню, вони вже з нього роблять пустиню. І думаю, що це вже справа часу.
Зараз заходимо в місцевий, місцевий музей. Цінівський народний історико-краєзнавчий.
Я завжди рада гостям, тому що вони дуже часто бувають у нас у музеї гості.
Раді завітати в ваш музей, пані Галино. От так як ми цінителі стародавнього, як гуцульського, так і взагалі будь-якого народного українського одягу. Зараз ми бачимо бойківський одяг.
Так.
Розкажіть нам трохи про бойківський стиль.
Ну що ж, ви знаходитеся у Цінівському історико-народному історико-краєзнавчому музеї, в якому відтворено життя і побут етнічної групи бойків. Якщо так проаналізувати життя бойків, етнічної групи бойків, це все працювали люди на полях, обробляли свої клаптики землі, сіяли льон, який йшов на виготовлення домотканного полотна і одягу. Речі були всі такі, що вироблялися вручну у столярів, боднарів, шивців. Ну, важко жилося колись бойкам.
Розкажіть от про головні особливості саме бойківського строя і більше того, навіть рожнятівського, я б сказав, строю. Чим відрізнявся рожнятівський одяг від інших?
Ну, взагалі, навіть кожне село мало якусь свою ізюминку в одязі. Наприклад, якщо в нас побутував одяг, вишивки були темно-вишневими нитками, чорними більш такими, і хрестиком вишивали, і такі були Зигзаги на, на вершку такі ці, то вже от рівня, там вже гладдю вишивали, вишивки були гладдю. Кожне село мало щось якесь своє, такий автентичний ізюминку в одязі. Більшість, якщо так проаналізувати в загальному у Рожнятівському районі, це був стрій одинаково. Це була спідниця е, з атласу, пізніше були шалінові спідниці десь в п'ятдесятих роках. Так була запаска вишита, це святковий одяг жінки-бойкині. Сорочка з домотканого полотна була, вишиті уставки, багата була вишивка дуже, і рукави були повишивані, сильно багата вишивка була. І корсетки мали. Корсетки були плюшеві, атласні, а ще були корсетки такі, шили такими клаптиками. Це була мода бойківського одягу. Такі клаптики були кругом, до талії вони були. І такий був одяг по всьому селі, по кожному, і в Ціневі, і на Рожнятівщині, в Славичеві, в Рівні. Частково експонати закуповувалися по селах, це загальний бойківський стрій, а частково заносили із нашого краєзнавчого села. Їх тут не виробляли у нас, їх завозили із Чехії, із Австрії, і вони слугували прикрасою бойківської хати. Отак у миснику вони всі лежали, були розкладені, і горнятка такі кольорові були. Це була прикраса бойківської хати. І вони їх у вжиток не брали, вони слугували тільки прикрасою. Пізніше їх вже використовували, в шістдесятих роках їх вже почали брати вжиток, але вони стріскалися, тому що була дуже зверху емаль легонька, і вони від жари, що використовувалися, тріскалися. Що у нас найбільш цікаво, що у нас в нашому краєзнавчому музеї відтворено еміграція українців за океан.
Експонати доби палеоліту знайдені саме тут, на Рожнятівщині, більше одинадцяти тисяч років. І кам'яні сокири, і бивні мамонта, і обсидіанові скрипки, чого тут тільки не знайшли.
Адже бойки займалися чим? Яке було для роботи? Було ткацтво, боднарство, кожухарство. На одяг це все йшло, полотно ткалося на верстатах. А літом вибілювали, щоб воно мало білий вигляд, щоб воно було не таке сіре, то над річками стелили по річ берега, полотно поливали водою і так вибілювалося природним способом.
Просто вражаючі віночки. Я в захваті від цих віночків на дівчатах.
Це молода, так, петрушка.
Чи збереглися ще такі вінки у вас в музеї?
Так, ні, таких вінків в нас не збереглися.
І подивіться, навіть чоловічі шапки, вони також, вони також в квітах.
Це не наш, це є вже бойківське, це є Сеничів Долинського району село. А це всі наші дівчата, їх вже вже немає, але вони всі з нашого села. Спідниці шалінові або плюшеві, ну, сорочки були з домотканного полотна.
На склі, негатив його на склі. Таким фотоапаратом, як він треба було, складалося скло затемнене і так фотографувалося.
Заходжу в музей на гарних емоціях, роздивляюся вражаючі кептарі, вишиті червоно-оранжево-жовто-зеленими квітами. І тут одним оком заглядаю на перший стенд, від якого волосся стало дибом. Цитую: «Трудящі Прикарпаття радо вітали воз'єднання України з Росією в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році».
Десь, можливо, е, писав я це десь
В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році створений музей. Музеєві сорок сім років.
Ви, ви знаєте, що
І щоб змінювати експозиції, перемальовувати, все це все перечитувати, все загрунтовувати.
вісімдесят шостий.
Фінансування що треба.
І зо-, так, а опирається в кошти.
Це місце.
Так.
Тепер, якщо ми, наприклад, візьмемо, щоб переробити це все, то треба, все буде вже комп'ютерно. І воно вже втратить свій автентичність, воно втратить,
село...
А то
бо то що сорок сім років, як
Так.
із ноги почерк.
створений музей, а то все йде вже е, комп'ютерне, то воно втрачає.
А. Поміняли карабін на фотоапарат, бо комусь був цікавий карабін, а йому не був цікавий карабін.
Страусине яйце писанка.
Ну, та гарний живопис.
Церква в Рогатині.
Таке коцка такого плану.
Село Гриньків.
Закарпатська. А він же з Харківщини.
Харківщина.
Бойківська хата.
Дичини.
Кажуть, що в Чорному лісі вже й ведмеді живуть.
Серйозна машина.
Це серйозно.
Ні?
Ну. Друкарський станок. Пане Михайло, яка от найбільша втрата в вашому краї, на ваш погляд?
Гадаю, що колія Глізінгера, яка була збудована на зламі вісімсотих-дев'ятсотих років австрійцями і поляками, а зруйнована, на превеликий жаль, за незалежності України. Нонсенс. Нонсенс. Це була золота жила, яку витягли з організму, я би навіть сказав, України, не те, що Прикарпаття. Там зараз ми би черпали туристичні не те, що стежки. Це лишилося там десь десять кілометрів якоїсь такої ще руїни.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.